Козацькому роду нема переводу. Подарунковий колаж такий, не знаю скільки тут, восьмигранний, навірно, він чи скільки. Виконаний на декількох рівнях. Кінь, козак Мамай, напис цей, це позолота з елементами чорніння, і це все на такому бархатному фоні. Ви представляєте, наскільки круто це буде виглядати отак в когось в кабінеті, якщо ви це подаруєте для когось, це ж пам'ять на все життя. Людина тільки повертає голову, опа, ага, Андрюха мені подарив, Сергій Іванович, Петро Андрійович і тому подібне. Класний подарунок, запам'ятовуючий, звертайтеся, хто в пошуках незвичних подарунків, незвичайних магазинів, а щось вишукане, яке дійсно запам'ятається, створено людськими руками, які приклали своєї ювелірної майстерності, покрили ці всі вироби золотом, сріблом, прикрасили каміннями Сваровські, розписали ювелірними емалями. У нас їх великий вибір, з радістю для вас їх доставимо.